Бог мій є величний і неодмінно є святий. А хто я у Бога в зорі? Я як та билинка в полі, на час короткий приходжає, вітер сколихне і її немає. А ти той скарбник на небі, до якого йдем завжди в потребі. Ти так полюбив мене, сина аж віддав за мене, який страждав, помер, воскрес і навіки жив. Друже, він життя для тебе подарив. Він високо у небі, він поряд тут, у серці земнім. Це ж наш Господь триєдиний, великий, славний, сильний. Ти, мій Бог, живеш у храмі, несотворенними руками, підніжжя ніг твоїх земля, а небо є престол твій славний. І ми дім будуємо в серцях для нього справний. Все, що живе, тебе велично прославля, бо ти наш Бог, творець життя, створивши всесвіт одним словом в безвік. Ти є, Господи, початок і кінець, небесний наш Отець. Ти чудо і моїй душі, який приходиш із теплом в тиші, даєш багатства ти в урок для всіх моїх думок. Ти мій життєдавець і для мене є законодавець, вселенної володар, моїй душі господар. Ти всюди видющий і всіх благ дающий, Господь Саваоф, царюючий священник, відживляючий душу, благами багатий, князь миру, Отець довічний, вічно живущий, Бог крепкий, суддя всіх, суддя справедливий, камінь наріжний, вищий за небеса, голова церкви, вогонь палючий, вседержитель, хранитель, ревнитель, примиритель, цілитель, відкупитель, миротворець, серцевидець, світильник, заступник, наставник, порадник, первосвященник, рятунок, дорога, скеля, броня, правда, істина, щит, стукаючий, відкриваючий, милуючий, прощаючий, спасаючий, визволяючий, благословляючий, зовучий, врачуючий, вразумляючий, благочинствуючий, діючий, пануючий, люблячий, збагачуючий, наповнюючий, багатящий, ласкавий, Милостивий, турботливий, благий, щедрий, досконалий, справедливий, добротливий, довготерпеливий, вірний, непохитний, істинний, благосердний, совершенний, достохвальний, піднесений, превознесений, неізмінний, незмірений, споконвічний, невидимий, мудрий, посланий, син людський, посередник, праведний, безгрішний, безголосний, безмовний, спокійний, єдиний, прославлений, бездоганний, милосердний, благословенний, благородний, непорочний, дивний, чудний, нетлінний, всемогутній, всевишній, воскресший, безсмертний, живий, знову грядущий, Месія, Єгова, вічний миру князь, Альфа і Омега, перший і останній, Цар царів, Бог богів, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь, амінь. Отакий Бог є мій і твій, і немає в лічбі краю, це я дійсно знаю. О мій Господь, кров Твоя в ціні висока, і любов Твоя глибока. Як би не старалась дослідити, не змогла б кінця відкрити, бо Ти наш Бог є безкінечний і недослідимий. І хто є такий, що може з ним змагатись? Хто той, що може з ним зрівнятись? Хто може вище Бога стати і за весь, увесь, чуєш, світ подбати? Я людина, яка прийшла у світ під керівництвом Його творіння. І пам'ятаймо, і крепко знаймо, наш Бог живий, Він величний і святий, який післав на землю Сина, щоб спаслась кожна людина. Він крепко так страждав, за нас великую ціну поклав. Ісус Христос, Він наша є відрада, Він взяв ключі від смерті і ада, помер і, о чудо, Він воскрес. Він воістину воскрес, хай лунає дзвінко до небес. Христос воскрес, воістину воскрес. По всій околиці хай чути, що нас Господь звільнив з покути. Амінь.